Всім привіт! З вами EuropeUA. Е, В цьому відео я вам покажу приблизну кількість е, книжок сьомого класу. Нам, нам їх тільки сьогодні роздали. Все, я йду зараз з школи. Тяжковато їх нести, правда. Бо ех, все-таки як ніяк. е, О, вони ще відкрилися. Ну, як штук е, шістнадцять. Ось тут дивіться чотири. І ще. А тут їх ще теж дофіга. О, у мене штучка порвалася. Кілограмів вісім, коротше. Буду, певно, перекладати. Що ж, я все-таки переклав е, книжки. Десь половину переклав. А тепер буду збиратись йти вже додому, виходить. А підписуйтесь на канал, ставте подобайки. На подобайок двадцять п'ять покажу лице. Приблизно. Ну, від двадцяти до тридцяти лайків, я думаю, вистачить мені, щоб показати лице. Мені просто так було тяжко нести цей рюкзак. Кілограмів вісім, бо книжок шістнадцять. І ще одні з самих мучительних уроків. Зарубіжна, але вона і була. Хімія, фізика, геометрія, алгебра. Була математика, стала геометрія з алгеброю. І два самих, самих мучительних уроки, навіть три. Алгебра, напевно, фізика, хімія і зарубіжна. Це навіть чотири мучительних уроки. Що ж, на цьому я буду прощатися. Всім пока.